Так, всім вітання. Всім сек, сектируш. В общем, сьогодні до нас приїхали вже коліщатка. Коліщатка. Зараз покажу. Приїхали коліщатка. Приїхали м- балони. Приїхали це, і приїхали колесика. Така гума Міраж. Нульова. Нульцева гума. Зараз покажу. Нульцева. Порошкова фарба. Сіренька. Отак файно він виглядає. І тут отак файно він виглядає. О, такі от на такій буде гумі, на таких дісочках. Без камерки. Соски пептики. Видно, да? Короче, красотень. Ну, гарно дивиться. Балони. Це порожнє. Це вже порожнє.
Я хочу тут є каска.
Оце от, оце стільки пішло. Ні, поклади, тут немає. Оце вже скільки пішло.
Оце є. Тут є.
І от ще де. Да. І ще приїхало десять штук. Там нема, порожній.
Та тут.
Всі порожні.
Всі.
Да, сонце, всі порожні.
Тут а.
Іди, знаєш що? Принеси татові рулетку. На столі візьми.
Та тут є.
Там є ще, але там чорна.
Чуня.
Біла тут.
Та де є чуня?
Приїхала до нас фарба, приїхала до нас малярка. Це вже третя причому. <laughs> Це вже десять штук пішло, а це ще не знаю. Більша половина піде точно. Коротше, тут в нас, да, біля перлини моря. Так, яке в нас состояние. Зараз покажу. Ну, почти море по коліно. <laughs> Якось так.
Та а чу.
Що ми робимо? Зараз <clears throat>
Каска тут є.
заліпив перід, бо був йшов дощ, позмивало повністю все. Зараз перефарбовуємо тут і йдемо на ту частину. Сюди. Треба заліпити знов вниз. Отут, отак. Бо дощ пішов і змило все повністю.
Тата вика добре.
І підфарбувати низ. Що в нас? Які в нас зараз маніпуляції? У нас зараз маніпуляції по мойці холодильника. Підсохне. Сьогодні ми його пофарбуємо. Ну, плануємо пофарбувати, побачимо.
Дасться знати. Трошки я його пошурав. Ну, те, що можна відмити, то відмиється. Те, що не відмиється, то перекриє. Фарба біленька, гарненька. От так як тут на фоні, от на цьому, от видно, тут я трошки пробував підфарбовувати. Досить непогано. Зараз ще чуть пошураю. Підсохне. Ну так, це така попередня робота, щоб потім можна було вже як дофарбую, можна було його стати і пофарбувати. <clears throat> Холодильничок непоганий. Зараз пошураю трошки ще його. І можна буде далі йти фарбувати. Спонсор, спонсор нашого показу Дитюк Котя. Дитюк Котя. Відкриє будь-що. <laughs> Поможе будь-що. Ні, спонсор нашого показу Микулин. З чотириста п'ятдесят сьомого року. Тисячу. Ну, коротше, якось так. Будемо наливати. Будемо наливати, будемо показувати. Ті, що лежать, це вже використані. Ті, що стоять, це ще не використані. Ну, зараз буду фарбувати далі. І по ходу діла показувати, що, що і як. На, тримай. Показую, як треба наливати пиво. Дивись. Дивись, отак беремо. Отак. Оп. І піднімаємо по чуть. О, видно?
Да.
Знімай, знімай, котусь. Це і не піниться. Ви ж. Не, не, не клацай. О, дивіться, бачите, як правильно? Отак треба наливати півко. Все, а п'яна. П'яна вся лишається отут. В баклажці. Пользуйтесь, їбі його мать. Поки батя ще живий. Так, ну що, ми продовжуємо. Прийшли пацанчики, допомагають мені обдирати скотч.
Тату.
Хлопці, ви допомагаєте?
Да.
Да. Ну, в общем, допомагають татові здирати скотч. Цю частину я профарбував, зараз покажу.
Да, я хочу.
Отак вона виглядає. Зараз скотч знімемо. І зараз покажемо, як воно... А, ще лижню треба прикрутити. Отут сюди, оцю. Зараз я прикручу оцю лижню, засиліконю її. Там, де саморезики мають бути. Е, додеру скотч і покажу, як воно буде виглядати вже в цьому, без скотча гарненько.
Муся.
Культурно все як полагається, як має бути. Там Володька, отут на фоні, видно, да? З дисками. То дід мопед десь там має виїжджати, не знаю для чого.
Тата муся.
Коротше, десь має виїжджати. Косячки вікнові. Ну, от так от воно виглядає. Зараз покажу ближче на світлі. От так от.
І зараз пофарбуємо це все діло. Вони вже такі трошки підуставші. Але ще це життя вони трошки відходять.
Багато мелочей.
Яких не попадає в кадр. Це, наприклад, от таке от. Це коли знімаєш цю пластмасу і тут остається недофарбована частина. Ну, то есть його треба теж домалювати, тому що ну, воно робиться для себе і воно робиться по-людськи. Верх тут підмалювати. Получається так само, тут де краска от коричнева попливла, оце треба дофарбувати. Ну от, такі от маленькі, як то кажуть, деталі, але от, бачите, вже отак от виглядає воно після зафарбування.
От, те, що не
Зараз трошки схватиться і прикручу назад на місце. Цю частину треба теж зараз підклеїти і підфарбувати.
так.
Показую, що зробив. О, це непорядок. Це треба підмалювати. Не знаю звідки. Одна ручка. Там друга ручка, зараз це мазну. Ще й повимазував. А, на цю сторону треба. Оце от не фарбований. А це от фарбований. До речі, там під низом теж я профарбував. Я одну сторону тільки зазняв. Ну, якось так. В принципі, культурно. Треба буде ще того пофарбувати. Зараз пофарбую ту сторону. Зараз покажу. От, зняв. Де він? Оце от не фарбований. А оце от пофарбований. От. І зараз ще тут заліплю і ще мазну тут. Оце жовте. І оце от треба трошки теж мазнути. Ну, мазнути, мальнути. Коротше, вже якщо робимо, то робимо. Робимо елегантсько. Щоб не було стидно перед людьми. Ну, коротше, якось так. Зараз підмалюю ще тут все. Підкрашуємо цю частину. Білим тут, білим тут. Зараз профарбую цю чорну і буду прикручувати назад. Трошки підсохне, погода наче непогана, сонечко. Так, підфарбували, будемо крутити.
Трошки схватиться.
Зараз прикручу і покажу, другу я пофарбував. Зараз прикручу і покажу, як воно буде сидіти.
Ну, ось так сидіти.
Так це вся ділюга виглядає. Зараз прикручую другу сюди.
Багато за кадром.
Ох, виходить дрочки. Мене це саме більше бісить, блядь. Отакої вово, о. Коротше, воно вже приліпло. І його не можна віддерти. Таке от. Не знаю, зараз попробую або водою, або розчинником. Коротше, блядь, вона ця сторона тут вообще не хоче зніматись. Верх знявся. Ну ще куди не йшло. А середина прям вообще така туга. Низ теж знявся. А середина тут, блін, тут прям капець. Я вже це, я вже дві години, коротше, знімаю ту ленту. Скотч той дурацький. І, коротше, зараз водичкою піду попробую мочити. Отак буде виглядати чолка. <coughs> Це я промалював чорним. Треба зараз відрізати ще оцю чолочку. Видно, да? Видно. Оце смола, якщо що, це не потьоки. Потьоки оце. Ну да ладно, це потім підітрем. Оці соплі. Зараз треба нам відрізати оцю чолочку, дорізати. Отут от звідси, оце, оцей кусочок і оце. Ну воно ламається, тільки треба прорізати оце і піддьорнути його легенько шпательком чуть. Далі цей стик ми просиліконим. Воно тут, в принципі, і так його можна і не силіконити. Але робиться для себе. Зробимо нормально, толково. Засиліконимо оцей ще стик сьогодні і певно, що буде все. Завтра треба буде помалювати оце, поставити антенну. Будемо займатися цією чолкою. Треба її отчеконити теж. Ну, це завтра буде, бо хочеться зробити максимально все швидко і більше хочеться його зробити, але більше не виходить. Того, що дуже короткий день. І ну от вже от я вже знімаю, от вже, вже заключну, як то кажуть, частину, кусочок сьогоднішньої серії. І вже все, і вже от темніє. От. Вже сонце сідає. Вже сонце зайшло, а зараз буквально півчаса і вже буде темно. Коротше, отак він виглядає. Підмалював я ще тут сьогодні, тут сьогодні підмалював. Барабани ще поки не висохли. А може і висохли. Ні, вже висохли. Вон тут якісь трохи потьоки. Чи то що то. Ну, коротше. В общем.
Болти відкручуються. Все чотенько. Завтра поставимо колесика. Колеса. Порошкова фарба, сіренькі. Ну, файні. Під цей під вагончик шикарно. Прям, ну, прям шикарно. Взагалі мені дуже подобається. Гума теж файна. Шикарненька. Отака. Файно покрасили. Ще аж пахне. Ну, резиною пахне. Пахне резинякою. Міраж. сто вісімдесят п'ять, чотирнадцять. Такі от колесика. Ну все, на сьогодні поки що все. А, ще це треба буде завтра профарбувати. Побачу, хочеться зробити багато. Але по факту не виходить так, як хочеться. Поставлю завтра ще колеса, щоб він був вже такий солідненький. Останеться ще кришечку сюди прикрутити. Ну, кружочок такий буде. Або розетка, або кружочок. І зробити цю частину. І тоді можна буде вже залазити в середину і займатися внутрянкою. Покажу це. Ну, от скотч я його так і не додер, тому що вже в мене не вистачає <laughs> бажання і нервів, як то кажуть. Ну, нічого. Коротше, завтра буде день, завтра будемо займатися. Поки що отак.